Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі вперше в Україні стартував пілотний проєкт з безкоштовного навчання ветеранів за спеціальністю «Системний адміністратор». Йдеться про перекваліфікацію для людей з інвалідністю, отриманою внаслідок ведення бойових дій на території України. Проєкт реалізовується завдяки програмі розвитку ООН ПРООН за фінансової підтримки урядів Німеччини та Південної Кореї. Як впроваджується цей проект у Дніпрі, розповість начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич.
Навчання військових, які отримали поранення з моменту повномасштабного вторгнення в Україну Російської Федерації військ, це військові, які отримали поранення. І задля того, щоб вони мали можливість повернутися до мирного життя, отримати заробітну плату достойну, для того, щоб бути офіційно працевлаштовані на найвитребуванішій професії системного адміністратора, були організовані зазначене навчання завдяки коштам і фінансуванню уряду Німеччини та уряду Південної Кореї була надана можливість сплатити за це навчання, організувати процес навчання. За участі інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради ми вибрали найбільш витребувану професію, яка є зараз на ринку праці, оскільки держава цифровізується і потрібні люди, які мають відповідні навички управління серверами дистанційно або не дистанційно, і задля того було організовано зазначене навчання, щоб хлопці мали можливість після проходження цього навчання отримати сертифікат про наявність їх часткової кваліфікації зі спеціальності системний адміністратор та мали можливість отримати гідну заробітну плату та гідне робоче місце. Вперше в Україні відкриті такі курси. Зараз навчається 10 хлопців, оскільки ми хочемо подивитися і далі ретранслювати зазначений досвід далі. Вже на початку цього проекту провели аналітику, а також здійснили звернення до роботодавця для того, щоб отримати інформацію, скільки є робочих місць, які заробітні плати, хто готовий їх брати. Справа вся в тому, що готові брати виконавчі органи Дніпровської міської ради та інші органи місцевого самоврядування. Такі спеціалісти потрібні в центрах надання адміністративних послуг і також зацікавлений приватний бізнес у таких спеціалістах. Тому по закінченню буде надана можливість хлопцям обирати, до якого саме роботодавця вони хочуть йти працювати і виходячи з того, яка заробітна плата їм пропонується. 9 хлопців місцеві, один з міста Новомосковська. Ми продивилися і бачимо, що від 20 тисяч гривень йде Пропозиція із заробітною платою для спеціалістів такого рівня. І навіть та компанія, яка буде проводити практичне заняття, вони сказали про те, що подивляться і також на хлопців, які проходять навчання і, можливо, беруть для себе також працівників. Також ми передивилися всі спеціальності, які є в IT-сфері, оскільки вона дуже динамічно, стрімко розвивається і надає найбільш високу заробітну плату в країні. Ми дивилися саме з цього пласту професії, з цього пласту заробітних плат. Подивилися, і перше для людини важливо отримати навички саме системного адміністратора. Далі людина може обирати, що саме в IT-сфері йому подобається більше. Тестувати, здійснювати розробку якогось програмного продукту та таке інше. Ким він хоче бути. Це нібито введення в IT-спеціальність з отриманням навичок, які дадуть змогу отримати заробітну плату, працевлаштуватись. Оскільки цей сертифікат, який людина отримує після цього навчання, є підтвердженням його кваліфікації і є документом, який дає право працювати на посаді системного адміністратора.
Серед слухачів курсу Ярослав Голєв. Раніше він служив у Збройних силах України за контрактом, але коли почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації, повернувся до служби. Ярослав захищав Україну на Донецькому напрямку. У травні отримав серйозне поранення. Через це повертатися на службу він не може.
На Донецкое направление я служил 25-й десантно-повітряна. Зараз я вже звільнений по стану здоров'я. Где-то в мае я получил ранение. Долгая история. До этого проходил контракт в 15, 16, 17 году. Мы были там под Мариуполем, Крым. Был опыт, но не боевой, просто опыт слаженности, скажем так, оружия, навыки и прочие вот эти вот нюансы. 23-го отправился на Донецкое направление, Авдеевка, Шахта, Новоселовка. Зашло ДРГ, тоже очень интересная история, человеческий фактор. Тот заснул, тот отошел, пришел, тут уже ДРГ, ну, завязал с собой, получил ранение, был эвакуирован. Ну, два не сильно серьезных, а третья попала в руку, зацепила нервы локтевые, соответственно, рука уже не особо работоспособна. Поэтому, ну, пока что прохожу комиссию, всякие консультации с нейрохирургами, что дальше делать, нужна ли еще одна операция или нет. Прежней жизнью я уже не могу жить, прежней работой я не могу заниматься, потому что в полном объеме я уже не могу выполнять действия. Поэтому приходится искать что-то, менять в жизни что-то для того, чтобы ну, подстраиваться, скажем так, под новые реалии со своей рукой. Как бы уже инвалид практически. Еще пока не получил, но прохожу вот эти все документальные процессуальные вопросы. Давно рассматривал IT-структуру, даже пробовал, но программирование мне очень произошло. А такое, скажем так, направление в IT это как-то может заинтересовало. Компьютер, серверы, что-то такое знакомое для меня я нашел. Отношусь к этому серьезно, с полной ответственностью, потому что мне это пока что интересно. Я вообще инженер-механик, занимался до этого грузоперевозками, поэтому связано это с логистикой, свои машины были, крутил их, вертел. Если есть желание, целеустремленное желание, то все получится.
Після відвідування курсу ветерани проходять практику на профільному підприємстві, розповів його директор Леонід Олійник. Як там організували практичні заняття і про це далі.
Спеціалізація фірми – це надання послуг з обслуговування комп'ютерної техніки, аутсорсинг, системи інформаційної безпеки, юридичні послуги, зв'язані з супроводом комп'ютерного серверного обладнання та надання судових експертиз. Спеціалізація 205 комп'ютерно-технічної експертизи та авторські права. У даному проєкті ми виступаємо як організація, яка надає професійне серверне обладнання для проведення навчання та виконує практичне заняття з слухачами даних курсів. Для того, щоб наші слухачі отримали максимально ефективне навчання, ми надаємо обладнання фірми Hewlett Packard, яке дозволяє виконувати постанову системи інформаційної безпеки, виконувати систему віртуалізації та робити віддалений доступ до цього обладнання навіть в процесі навчання. Серверне обладнання Hewlett Packard, системи безперебійного живлення, яке дозволяє в случаї яких-то блекаутів не переривати учебний процес. І при переключенні на генератор все це комплекс як програмне забезпечення і навчальний комплекс буде функціонувати до того моменту, як закінчиться заняття. Задача, щоб вони отримали дуже добрий професійний рівень для того, щоб вони могли використовувати свої навички та знання в роботі суспільства, щоб вони були необхідними спеціалістами у роботі кожного підприємства. Це адміністративні функції, це система інформаційної безпеки, це віддалений контроль та роботи. А якщо у когось буде хист та натхнення, щоб піти трошки більше, то ми надамо всі можливості, щоб вони це отримали. Ми думаємо, що ці слухачі мотивовані, тому що отримана спеціальність дозволить цим хлопцям бути дуже цінними членами нашого суспільства. Для того, щоб опанувати в повному обсязі цією професією, люди вчаться 5-6 років. Термін наших занять на наших курсах 3 місяці. Тому можна казати, що вони отримують тільки первоначальні навички, які при їхньому сумлінному ставленні до процесу, скажімо так, свого професійного зростання, це дасть їм можливість зайняти В таку посаду, як системний адміністратор любого підприємства. Це можуть бути державні, це може бути комунальні, це може бути приватна власність. Значить, тобто, зараз потрібно такі люди, які б могли б у віддаленому режимі роботи, навіть якщо він має якісь вади, хворобу там чи що, виконувати свої обов'язки, навіть віддалено. І от задача цих курсів є така, щоб дати цим людям, цим хлопцям необхідні стартові навички.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. 56 бетонних захисних споруд розмістили у Дніпрі біля зупинок. Зробили це, аби містяни могли змогу перечекати там повітряну тривогу. Для комфортного перебування всередині є місця для сидіння, а також поруч з укриттям розташовані біотуалети. Проте, за словами комунальників, не всі використовують їх за призначенням. І про випадки вандалізму в захисних спорудах Дніпра розповість начальниця управління з благоустрою міста Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради Світлана Літвінова.
В місті встановлено вже 56 мобільних укриттів, функція яких захисна споруда. Департамент виконує роботи з утримання захисних споруд, тобто наведення належного санітарного стану. Станом на сьогодні ми виконуємо роботи щодня, прибираємо сміття, підмітаємо. Біля захисних споруд встановлено біотуалети для того, щоб було зручно тим, хто перебуває у спорудах. І біотуалети обслуговуються 3 рази на тиждень. Сьогодні є така проблема, ми хотіли би звернутися до мешканців нашого міста. Коли ви приходите до захисних споруд, будь ласка, не залишайте після себе сміття такими великими пакетами і прохання використовувати біотуалети за призначенням і не скидати туди велике крупне сміття, бо тому що машина, яка обслуговує, вона не може цього зробити. Біотуалети встановлені на другий день після того, як відкрита захисна споруда, обслуговуються 3 рази на тиждень і відкриті 24/7. З настанням сприятливих погодних умов департаментом розпочаті роботи по наведенню належного санітарного стану на території міста. Ми вже виконали десь на 70% роботи з прибирання під бордюрами піску і залишків протиожеледних матеріалів, які насипали взимку.
Також вже виконуються десь з середини лютого місяця роботи з механізованого підмітання. Розпочали виконувати роботи з механізованого миття дорожнього покриття. І також вже виконуємо роботи з миття захисних огорож, таких як заборчики, які встановлені навколо проїзної частини, колесовідбійних брусів, демпферів, тобто те, що надає нам змогу регулювати дорожній рух. Також ми вже досягли якихось таких непоганих результатів. Ми маємо чисте місто. Ми запрошуємо гостей до міста для того, щоб насолодитися. Скоро в нас заквітнуть дерева і буде багато тюльпанів. Захисні споруди обслуговуються щоденно, незважаючи на погодні умови. І в дощ, і в сніг, і в сонце. Тобто, яка погода не буде, люди приходять і прибирають зранку і ввечері. Тобто два рази, перша і друга зміна, вона заходить і прибирає захисні споруди. Що стосується біотуалетів, встановлених біля захисних споруд, то вони обслуговуються за потребою, але не менш ніж 3 рази на тиждень. Ми намагаємося їх тримати в чистоті. Якщо люди користуються ними пристойно, то і там буде чисто. Прохання до мешканців нашого міста і гостей нашого міста. При користуванні мобільними захисними спорудами, будь ласка, ставтеся охайно, цінуйте працю робітників, які їх обслуговують, не залишайте крупногабаритне велике сміття. Біля кожної захисної споруди є урна для сміття, десь неподалік розташований бак для сміття великий, і рядом з захисною спорудою встановлено біотуалет для ваших необхідностей.
Щоденно з 7 ранку прибирає укриття Людмила Герасименко. Вона розповідає, що саме у біотуалетах зазвичай багато сміття.
Каждый день встаю в 4 часа утра. Рабочий день начинается с 7 часов. И наводим каждый день порядок, чтобы людям было удобно прийти, отдохнуть в чистой набережной. Большая просьба к нашим жителям города, гостям города, чтобы, как говорится, не сносили мусор и не мусорили бомбосховище, потому что они предназначены не для мусора, а для того, чтобы человек во время тревоги мог зайти и спокойно переждать тревогу. Поэтому очень просим исполнить наше желание.
Наша передача добігає кінця. Сьогодні ми говорили про проект з безкоштовного навчання ветеранів за спеціальністю «Системний адміністратор» та про вандалізм в бетонних укриттях Дніпра. А нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
На Дніпропетровщині триває набір до штурмових підрозділів гвардії наступу. Добровольці пройдуть навчання та отримають сучасне озброєння. Разом з досвідченими військовими вони звільнятимуть Україну від окупантів. Як приєднатися, дізнавайся на сайті storm.mvs.gov.ua.